Друзі, до Житомира нарешті повертається великий український футбол. Полісся у матчі третього туру прем'єр-ліги приймає вдома Інгулець із селища Петрове, що на Кіровоградщині. Як ви пам'ятаєте, у попередньому матчі полісянам вдалося здобути перемогу над чинним чемпіоном України Шахтарем, що в свою чергу дало багатьом болівальникам вовків надію на те, що цю команду може очікувати великий успіх. Чи так це покаже, зокрема, і сьогоднішнє протистояння. Тож Перший Житомирський завітав на матч Полісся Інгулець, щоб передати вам усі ті події та емоції, які розгорнуться довкола цього матчу, а також показати вам, як своїм антиекспертним поглядом бачимо цей матч ми.
Перша частина дебютного тайму поєдинку пройшла доволі паритетно, у мотиві апробації командами одне одної. І хоч Інгулець прогнозовано грав переважно другим номером, все ж і від господарів поля відчутних загострень було вкрай мало. Час від часу Полісся позиційно намагалось щось створювати, однак обмежувалось усе напівмоментами. Гості ж із Петрового подекуди відповідали індивідуальними проблисками та стандартами. Ближче до кінця тайму вовки, на диво, почали грати ще обережніше, сіли у середній блок при обороні і в підсумку поплатились. На сорок першій хвилині рахунок у матчі відкрив центрбек Інгульця Володимир Вілівальд, головою замкнувши подачу з кутового.
Подача на ближню стійку. Удар! Інгулець забиває на сорок першій хвилині цього матчу. І після стандарту робить це команда Василя Кобіна.
На щастя для житомирських фанатів, довго чекати відповіді від полісян не довелось. Вже на другій компенсованій до першого тайму хвилині внаслідок вдалого виходу із оборони закидання боснійського новобранця Полісся Брістріча завершив голом Олександр Назаренко один один.
Тити. Зараз шанс для Полісся, закидання. Тут треба швидкість вмикати. Це Олександр Назаренко. Він може обіграти. Забивай! Забиває Олександр Назаренко. один один. Полісся дуже хутко вибігає в контратаку.
На другий тайм, як пізніше зізнається на прес-конференції Імад Ашур, вийшло зовсім інше Полісся. Команда почала грати більш високо і агресивно, тиснучи на суперника. Однак, не дивлячись на це, конвертувати свою активність у голи господарям так і не вдалося до кінця матчу. Яскравим епізодом другої половини зустрічі стало грандіозне повернення на поле після більш як піврічної відсутності одного із лідерів Полісся Бені Макуана. І хоч відзначитись голом конголезцю не вдалося, все ж він тільки починає набирати кондиції. Проте сама поява африканця у матчі стала для вболівальників на трибунах справжнім святом. Результативна нічия один один так і залишилась головним математичним підсумком поєдинку Полісся-Інгулець. Один набраний у матчі заліковий бал дає Поліссю можливість поки що зайняти шосте місце турнірної таблиці У П Л після двох зіграних поєдинків. Підбиваючи підсумки гри, коуч Інгульця Василь Кобін зізнається, що, враховуючи клас обох команд, нічийний результат для нього і його підопічних рахується позитивним.
Напевно, для нас набране очко є плюсом, чим, чим негативний результат. В першому таймі ми були впевнені у своїх силах, ми були впевненіші в грі на м'ячі. Десь в другому таймі або хотіли утримати рахунок, або не вистачає тої солідності, яка має бути в прем'єр-лізі. Але хлопці молодці, віддали всі сили, і я за це їм дуже велике дякую.
Головний наставник житомирян Імад Ашур резюмував поєдинок так.
Два абсолютно різних тайма і відповідний результат. Говорили протягом тижня і в перерві проговорили, що ті метри, які ми їм даємо, вони нас будуть відштовх... не будуть, а вже відштовхнули все далі і далі від наших воріт. То все почалося в тих метрах, які ми їм давали саме під час їх білдапу. Для того, щоб більш об'єктивно і тверезо оцінити, чому це ставалося, треба передивитись гру, ключові ці моменти. Зрозуміло, чому ми відійшли, бо ми дуже багато бігали назад. Ці п'ятдесят, шістдесят, сімдесят метрів назад до своїх воріт. Треба зрозуміти, що до цього призвело. І якщо це якісь персональні моменти, звісно, будемо продовжувати наполягати на тому, що високому пресингу мають віддавати гравці все, і всі, і кожен має це робити.
Привідкрив менеджер завісу і над тим, чому у стартовому складі команди були відсутні, мабуть, найяскравіші гравці Полісся у матчі з Шахтарем Богдан Михайліченко та Євгеній Волинець. І захисник, і голкіпер зазнали пошкоджень. Та окрім цього, тренер вирішив провести ротацію виконавців у зв'язку із високим рівнем енергозатратності попередньої зустрічі.
На жаль, у нас майже всі рішення кадрові на сьогоднішню гру були пов'язані саме із енергією, яку віддали в попередньому матчі, і з стратегічно з графіком наступних матчів, і з тим, в яких кондиціях були певні гравці після. Михайліченко так само мікропошкодження було. Ми планували е, сьогодні його не використовувати, поки я точно не знаю, але так зрозумів, що у Георгія був посеред першого тайму сонячний удар, тому нам довелось е, все ж таки прибігти до е, цієї заміни. Е, так само по Волинцю. Всі бачили його гру Шахтарем, але якщо е, він не готовий на сто відсотків і сам е, про це каже, то ми розуміємо, що треба робити кадрові зміни для того, щоб ми втратили гравця не, можливо, на одну гру, але не на дві-три.
Персонально відзначив Ашур і автора голу Олександра Назаренка, однак зазначив, що повернення на поле Бені Макуана створює для нього як для тренера виключно приємний головний біль при виборі складу на гру.
Не знаю, в якому всесвіті це може бути негатив, це виключно приємна головна біль, яка нам так само дозволяє в майбутньому, коли там той же Бенні дістанеться кондиції, робити більш, скажімо так, надійну ротацію, знаючи, що всі знаходяться в оптимальних кондиціях.
Олександр Невмержицький, Євгеній Старчук, інформаційний портал «Перший Житомирський».